Мої вітання глядачам каналу. В продажі в нас наступний автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини. Volkswagen Golf 5 Plus, 2008 модельний рік. Двигун 1.6 MPI. В комплектації в нас парктроніки задні. Буду по ходу показувати. Корозія під номером під підсвіткою відсутня. Поличка в наявності, подвійна підлога, пробіги 132 тисячі в 2014 році німецький і 193 тисячі в 2020 році. Також є сервісна книга, що обслуговування, все прописано, що коли обслуговувалося. Дуже гарний візуальний стан, легкосплавні диски на 15, протитуманні фари, омивачі фар, лобове скло рідне. Він-код кому потрібно, зафіксуйте. Сколів на козирьочку немає, корозії по автомобілю немає. Все в гарному стані. Дуже класна комплектація. 4 склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, автосвітло, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Салон чистенький, має підлокітничок. Нічого не пропалено, не зашарпано. Дуже гарний, охайний. До речі, він без хімчистки. Пластмаски також всі на своїх місцях, нічого не поломано. Руль не перешивався. Все таки, як є. В наявності два ключа. Давайте заведемо. Пробіг 215 тисяч. Я показував, є підтвердження пробігу. Дуже гарно заводиться. Помилок на панелі абсолютно немає. По електриці все працює. Послухаємо, як працює двигунчик.
Чуєте, як працює, чистенько, рівненько. Антифріз у нас чистий, без емульсії, без масляних плям. Все дуже класно. Двигун сухий, не митий. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Дуже об'ємний, просторий в салоні. Кліренс високий. Можете запаркуватись під будь-який бордюр. Автомобіль у нас розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. 2008 модельний рік, гарна комплектація. На двохзонній клімі, на підігрівах, автосвітло. Все, що треба для приємного і комфортного керування. Машинка максимально збережена, є дрібна косметика. Кого цікавить, телефонуйте. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута.